У даній ситуації ви повинні зупинитись біля знака, зупинитись перед дорожньою розміткою стоп-лінія, за відсутності інших транспортних засобів проїхати перехрестя без зупинки. Отакої. Тобто треба зупинитись біля стоп-лінії. А якщо вона затерлась, можна і не зупинятись, чи де прийдеться. А взагалі-то в реальному житті працює третій варіант. За відсутності інших транспортних засобів можна проїхати перехрестя без зупинки. А ви таке робите? Чи ви чемний водій? Зупиняєтесь, навіть коли нікого немає? У якій із зображених ситуацій водій повинен виконати вимогу знака «Проїзд без зупинки заборонено»? У другій ситуації світлофор працює в режимі миготливого жовтого сигналу. У першій ситуації, у другій ситуації, в обох ситуаціях. Отакої. Але ж знак. А пункт ПДР все пояснює. Сигнали світлофора, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Жовтий миготливий режим. Тому в той час, коли світлофор працює в режимі червоний, зелений, ну, звичайному режимі, він головний на перехресті, допоки регулювальник не прийде. Як повинен діяти водій зеленого автомобіля, що повертає ліворуч у даній ситуації? Виїхати в наміченому напрямку незалежно від сигналу світлофора на шляху свого руху. Зупинитись перед дорожньою розміткою стоп-лінія і продовжити рух, коли ввімкнеться зелений сигнал світлофора. Отакої. Отже, хоч зелений сигнал світлофора дає право їхати в вказаному напрямку, але далі на шляху руху водія є дорожня розмітка стоп-лінія або дорожній знак. І, як каже нам пункт ПДР, водій повинен керуватися сигналами кожного світлофора, який буде зустрічатися йому на перехрещенні проїзних частин. Отакої вміють заплутати.